Щиро вітаю всіх любителів правди. Продовжуємо нашу серію бесід е, про раціональні аргументи про існування Бога. Минулого разу ми розглядали аргумент на основі моральної повинності, а сьогодні пов'язаний із ним аргумент на основі культури. Вихідна теза, яку в процесі цього аргументу я буду демонструвати і доводити, це те, що всі автентичні культури говорять про Бога, або принаймні мають поняття Бога. Але що таке культура? Слово не наше латинське, походить від дієслова коло, колере і культум, чи культус в кінці, як партиципіум. Первісне значення має це дієслово плекати, обробляти, доглядати, а вже друге похідне – вшановувати і поклонятися. І коли первісно само слово «культура», латинське слово, означало обробіток доглядання землі, це з землеробської культури поняття, так, то вже потім, коли це слово почали вживати і для інших сфер людської діяльності, треба було вже додати до того агрікультура та обробітка поля чи землі. Ми тим словом користуємося і зараз, як запозиченим в українській мові. Так? Бо на противагу до агрікультури була анімікультура, культура духа, плекання духа за аналогією до плекання землі, себто виховання. Якщо ми виходимо з того першого значення, то це зовнішнє плекання, доглядання е, стосується людини також як тілесної істоти. Тіт Лівій у своєму знаменитому творі «Аб Урбе Кондіта» від заснування міста Риму, коли він описує похід Ганнібала е, через Альпи, каже, що він там зустрів, цебто Ганнібал зустрів в Альпах homines inculti et intonsi, так, е, недоглянуті, неохайні і нестрижені, так, швейцарцям на замітку, е, в Альпах. Е, отже, людина не є такою природною навіть у своїй тілесній структурі, як тварина. І вона потребує культури, потребує мила, води, гігієни, обрізання нігтів, стриження волосся. І якщо людину полишити в природному стані, без того всього, то буде деградація. Можна собі уявити, якою стає людина без того всього. А? Але окрім зовнішнього плекання, У зовнішнього догляду є ще й внутрішнє плекання, інтелектуальне і духовне. І починається воно з пізнання світу, з пізнання дійсності, з присвоєння собі тої дійсності на поняттєвому рівні. Та, є таке мудре слово інтеріоризація, що ми присвоюємо собі змісти зовнішнього світу, та, вони стають для нас внутрішніми. Ми осмислюємо цю дійсність, ми інтелектуально опрацьовуємо цю дійсність і комунікуємо осмислене іншим. І через те ми утворюємо суспільні зв'язки, таким чином витворюється суспільство. І суспільство вже далі веде спільну і індивідуальну діяльність по перетворенню цієї дійсності. Бо марксистська теза про те, що культура виникає в процесі суспільної діяльності чи суспільних відносин, є порочним колом в аргументації. Бо суспільну діяльність можуть здійснювати лише люди, які вже мають певну культуру. В тому сенсі культура первинніша, ніж суспільна діяльність і суспільні відносини. Таких порочних кіл в аргументації в марксизмі багато, багато, ми з ними ще будемо зустрічатися. А перед тим, як людина через пізнання, осмислення, інтеріоризацію змістів, опрацювання інтелектуальної комунікацію іншим витворює суспільні зв'язки, вона мусить пройти процес становлення, актуалізацію своєї особи теж у суспільстві, у якому вона зачинається і народжується, в сім'ї і в подальших формах суспільства. Таким чином, коло змикається. Осмислення цієї дійсності відбувається вже у формах, уявленнях, вже присутніх у тому суспільстві, починаючи від сім'ї, в суспільних структурах, в тій мові, в почутому і побаченому у цьому становленні особи, в тому міжособистісному спілкуванні, в суспільстві, в тій першій його формі, засадничій формі суспільства в сім'ї, в родині, роді, племені. А тоді діяльність вже на основі побаченого, пізнаного, пережитого і трансцендованого індивідуально. Тобто людина, осмислюючи все те, сама робить наступний крок, як би сказати, виростає далі і вже веде індивідуальне е, е, осмислення в індивідуальну діяльність. І таким чином можливий є розвиток суспільства, а не стагнація. Бо людина робить особистий і цей колективний внесок. Далі діяльність, яку веде людина, чи ведуть люди, які вже мають певну культуру, вихідну, базову культуру у різних формах. Це наука, дослідження, мистецтво в його різних формах і ділянках, галузях, спілкування, риторика, політика, формування сталих суспільних відносин такі, і утворень, таких як спілки, товариства, спільноти, врешті держава. Все це охоплюється поняттям культура.
Але в культурах можна розрізняти органічні чи автентичні культури і неавтентичні культури. Тобто органічна чи автентична культура виростає з такого пізнання, про яке щойно була мова, з такої комунікації, спілкування, спільної діяльності в даному середовищі і продовжує формуватися на основі тих напрямних. Натомість неорганічна культура завжди штучна і нав'язувана внаслідок застосування на практиці певної ідеології. Я скажу дещо згодом зараз про це. У випадку, власне, органічної, автентичної культури, очевидно, мусила би бути якась базова, вихідна культура, притаманна першим людям від самого моменту їх виникнення, тобто від сотворення. І від тої базової культури пішли усі подальші трансформації і модифікації суспільної діяльності. Інакше культура не виникне. І завжди в центрі такої органічної культури, автентичної культури, завжди перебуває релігіо. У попередніх наших бесідах е, і моїх особистих, і з друзями, коли ми зробили цю, тут е, такі колективні наші бесіди, е, ми вже заторкували поняття релігію, як його роз'яснює Аврелій Августин, чи Августин єпископ Гіппонський у своєму о, трактаті De Civitate Dei про Божий град, де він звертає увагу на цей префікс «ре», це відновлення, так ліго лігар, лі, це утворення зв'язку, а релігію – відновлення цього зв'язку, який чомусь е, був втрачений. Так? Отже, в культурі, в тому її другому похідному значенні від дієслова кольо, кольоре, поклонятися, вшановувати, завжди у центрі буде релігія в тій чи іншій її формі. Так? Як це виражає е, Марк Тулій Цицерон, яке повинен бути ідеал чесної, порядної людини, римського громадянина. Honeste vivere, deos colere, nemini nocere. Так? Жити чесно, вшановувати deos colere, вшановувати богів і нікому не шкодити. Всі автентичні культури говорять про Бога чи про божество, але все, причому завжди в сенсі первісного монотеїзму, що вказує на первісне пережиття такого божества, контакту е, з таким е, божеством.
Е, румунський філософ культури, етнолог, культуролог Мірча Еліаде в своєму такому хрестоматійному творі, який мусить бути абсолютно для всіх студентів гуманітарних напрямків прочитаний, це є «Аспекти міфа», «Аспект du mythe», який він написав у французькій мові, але є переклади, на жаль, я зустрічав до сих пір тільки російські, а українського ще не бачив. Так? Отже, він говорить там, що монотеїзм є первинніший, ніж ніж політеїзм, а політеїзм виникає внаслідок віддаленості людини, поступового віддаляння людини від Бога, від його присутності, і тоді виникає потреба витворення проміжних божеств як посередників з тим абсолютним е, божеством. Там наводить приклад іншого дослідника, етнолога, польського дослідника Броніслава Малиновського, який розповідає випадок зі свого життя, що він десь приїхав до островитян, які жили таким примітивним міфологічним способом, племінним способом життя. І в одній вечірній бесіді за вогнищем він запитався їх, у що вони вірять. І вони йому почали розповідати про священну корову, яка полетіла на небо, з її рогів виник місяць, з її очей зорі, з її сліз е- падав дощ, а з її копит виникла земля. Він це все послухав, а тоді каже, а тепер я розкажу вам, у кого я вірю. Тільки він почав розповідати, вони почули, зрозуміли, про кого він розповідає, вони переполошилися, сказали, він, він говорить про того. Тобто вони знали того. А священна корова – це вже були подальші напівказкові опрацювання цього всього. Отже, якщо ми дивимося на міфології античних народів, то ми бачимо підтвердження слів Мірчі Еліаде, що політеїзм був наступним, це витворення проміжних божеств для того, щоб вони були посередниками з тим найвищим первинним божеством, з тим найвищим Богом, з яким людина все далі втрачала зв'язок, все далі втрачала контакт. Отак, наприклад, в Індії первинним божеством, якому поклонялися індуси, був Діос. Я думаю, що знайоме слово, те саме, що латинське Деус, та, і навіть грецьке Зеус, це Діеус, так? Але він став занадто віддаленим і видумали наступну інстанцію Варуну, а вже ще наступною інстанцією став Брахма як пантеїстичне божество. В Греції внаслідок поетичного опрацювання міфів Гомером Гесіодом, зокрема Гесіодом в його поемі «Теогонія», Зевс вже представлений як третій, після як внук від шлюбу Гаїї, тобто землі, і Ураноса, неба. Так, їхнім сином стає Хронос, час, який пожирає своїх дітей. Так?
А Зевс вже третій. Таким чином, витворений у часі і контингентний. У Римі, у римській міфології, після накладання вже опрацьованої грецької міфології на римську, Юпітер, який виводиться зі словосполучення Йов-Патер, я маю намір колись це глибше дослідити, бо воно мене, мені дає алюзію на грецьке «ев», оцей Йов, тобто Йов-Патер був би добрий батько, так? Отже, Юпітер став теж контингентним і, і вторинним, якимось третім з ряду витвореним божеством е, внаслідок накладання грецьких уявлень. Тобто Сатурна утотожнили з грецьким Хроносом і з шлюбу Сатурна і, і Гаї, себто знову землі, не латинське, а грецьке слово, е, народився Юпітер. Е, у слов'ян, наскільки це можливо реконструювати, так? Наскільки достовірною, ймовірною є така реконструкція, верховним божеством був Сварог, скоріше всього, культ сонця, так? І вже потім, під впливом варягів, під впливом скандинавів, на перше місце виходить бог грому Перун, і то, ймовірно, він з'являється у тому пантеоні внаслідок активної релігійної діяльності князя Володимира Святославовича ще до його навернення у християнство, коли він виставляв зображення різних богів. У Перуна оригінально є литовське божество. Так? Ну, можна сказати, що загально десь прибалтійське і слав'янське, тому що ну, поляки до сих пір язичники, так? Вони до сих пір блискавку П'юрунем називають. Е, так? Отже, <coughs> і щойно внаслідок уявлень скандинавів, варягів про Тора, якого бога грому, виходить на перше місце е, Перуна. Паралельно десь це вже під впливом зороастризму, професор Микола Тищенко доводить, що на території України таки була перська сатрапія і був впроваджений зороастризм. Е, на слов'янське поняття були перекладені Ормузд і Аріман як білобог і чорнобог. Так? Е, тобто витворюється ціла плеяда, так би сказати, проміжних божеств, як посередників до того найвищого божества. Але у всіх тих політеїстичних релігійних системах існує ієрархія божеств і завжди є верховне божество. Так? Завжди є найвищий Бог. Що свідчить, що, власне, первинно цей найвищий Бог і є Богом, але, правда, в залежності від того, як вони його собі уявляють. Я зараз також до цього дійду поступово.
Отже, в релігії е, є такий елемент, як культ. Так? Знову ж від того самого дієслова е, коля кольори, культус. Так? Як зовнішня форма прояву змістів релігії. Бо всякі релігії, як релігії, притаманні є релігійні акти, і без релігійних актів нема релігії. Це є прослава, возвеличення божества, поклоніння, визнання своєї залежності, перепросьба, каяття. Е, але в яких формах воно виявляється, от ті форми, в яких виявляються ці релігійні акти, від релігії до релігії можуть бути різні, е, оце вже форми культу. Таким чином, культ стає зовнішньою формою е, прояву релігійних актів, творення е, релігійних актів. В неавтентичних культурах, в тих нав'язаних внаслідок практикування чи практичного застосування певних ідеологій, е, ну, наприклад, такою відомою нав'язаною ідеологією, е, ну, чи, я б сказав, поширеною ідеологією, але штучною е, системою став буддизм внаслідок проповіді Сак'ямуні, який заперечив брахманізм і існування індуїстських божеств, індійського пантеону. Так? Е, буддизм поширився в сусідньому Китаї, е, де він начебто співіснує з даосизмом, але даосизм говорить про божество е, в пантеїстичному такому сенсі, дао як пантеїстичне всеохоплююче божество. І навіть в конфуціанстві Конфуци говорив про небо і про волю неба, що вказує на ту первісну грецьку релігію, в якій вони визнавали князя неба, Фогі, найвище, найвище, божество, найвище божество. От в новітніх часах можемо говорити, в, ну, зокрема в французькій революції, в більшовизмі, в нацизмі, в тих ідеологічних, агресивних, тоталітарних е, системах. Це є це штучна культура, спроба витворити неавтентичну, штучну, насаджену, нав'язану культуру внаслідок застосування е, певної ідеології на практиці. Ну, скажімо, діячі французької революції поставили собі за мету дехристиянізації Франції і в знаменитому французькому кафедральному соборі Нотр-Дам-де-Парі на острові Сене, так, е, Замість належного вшанування Христа і Богородиці, Нотр-Дам – це кафедральний собор на честь Богородиці, так, проводили свято розуму, вшановували паризьку кокотку, тобто жінку легкої поведінки, яка обслуговувала вищі кола, зодягнену в образі Афіни чи Мінерви, скоріше, радше Афіни, бо з шоломом на голові, вшановували її, фактично творили релігійні акти, творили культ розуму. До чого я веду, що навіть в тих нав'язаних культурах, штучних культурах, релігійні акти залишаються. Тому що людська душа є релігійною по своїй природі, знаменита схоластична теза, що аніма est naturaliter religiosa, і людина не може не творити релігійні акти. І коли їй забрати належний об'єкт релігійного поклоніння, вона витворить ідолів, вона впаде в ідолопоклонство, та як тим культом розуму у вигляді цієї кокотки, у вигляді богині Афіни в паризький Нотр-Дам. Читав я, що пізніше вона зійшла з глузду. Бог осміяним бути не може. Так? Бачимо, скажімо, релігійні акти в тому ж більшовизмі. Мавзолей з Леніним і черги туди. Це виразне <laughs> язичницьке поклоніння, це є виразні, виразні релігійні акти. Е, тепер культ Сталіна. Е, цікаво би було згадати, що писали в адрес Сталіна його підлабузники-поети, так? Поети, які поламалися і які пішли на службу більшовизму. Ну, наприклад, наш Павло Григорович Тичина. О, Сталіне рідний, тобою радієм, прийми наше серце у серце твоє. А, браття римокатолики одразу стрепенулися, так? Ісусе тихий покірного серця, та вчини наше серце відповідно до серця свого, так? Прийми наше серце у серце своє, Сталіне. Ну, я б не дивувався Павлу Григоровичу Тичині, адже він навчався у духовній семінарії, співав у семінарійному хорі і був там ісполатчиком, тобто тенорок, який виводив соло «Ісполайті деспота». По великому рахунку нема засадничої різниці, якому деспоту співати «Ісполайті». Так? Або ще такий російськомовний поет Твардовський, який писав про Сталіна «Да буде воля твоя». Так? <laughs> Отже, в нацизмі, з одного боку, культ Штучна, штучна спроба витворити культ праці. Вівтар праці з ковадлом і молотом, біля якого есесмани стояли в почесній варті. Так, Arbeit macht frei. Пізніше гасло над ворітьми табору смерті в Аушвіці. Е, а з іншого боку, культ фюрера. Führer denkt für uns alle. Фюрер думає за нас всіх. Е, і от що сам говорив фюрер про себе. Десять заповідей втратили сьогодні свій зміст. Я звільняю людину від принизливих докорів сумління. Замість вчення про божественного відкупителя я пропоную вчення про фюрера, який позбавляє віруючих у нього тягару свобідного вибору. Задумайтеся над цією фразою. Так? Е, або ж Сталін. Маркс сказав, що релігія – це опіум для народу, таким чином Маркс позбавив людей совісті. Людина без совісті не має відповідальності перед Богом. Я, ваш вождь Сталін, добре розбираюся в релігії, бо, як ви знаєте, вчився в духовній семінарії. Але за допомогою Маркса і Леніна я звільнив себе від совісті. Що таке культ особи Сталіна, напевно, ви будете краще знати, аніж я вам зараз зможу це розповісти. Тобто <clears throat> всі ці форми е, штучної, нав'язаної культури завжди у собі е, будуть мати псевдорелігійні культи. Завжди там будуть присутні релігійні акти, тільки вони будуть творені супроти ідолів, супроти тих істот чи предметів, яким ці релігійні акти не належаться. Я починав з буддизму, от в версії буддизму для простолюддя, в Магаяні, в Великій Колісниці, сам Будда став об'єктом поклоніння. Начебто його і не вважають абсолютом, так? Але таким ідеалом для наслідування, але в культовому плані виставляють йому статуї, будують храми, курять перед ним фіміам і різні пахощі, пахучі палички і творять поклони. Тобто творять релігійні акти. І всі оці форми псевдокультур, штучних культур, які завжди будуть містити в собі псевдокульти і завжди будуть містити релігійні акти, адресовані тим істотам і предметам, яким вони не належаться, так би сказати, від негативного, з, з боку заперечення, з боку негативного доводять існування істинного об'єкту поклоніння, істинного об'єкта релігійних актів. Оця перверсія, у яку падають люди у цих псевдокультах, зі свого боку свідчить, що мусить існувати належний об'єкт релігійного поклоніння. Мусить бути об'єкт релігії, Адресат релігійних актів – Бог, так як його розуміють у даному культурному середовищі. Як би сказав Макс Шелер, Бог як інтенційний об'єкт віри, поклоніння релігійних актів у даній культурній групі. Інтенційний об'єкт – це означає, що до нього ставляться з таким наміром і з таким розумінням, як його розуміють у даній культурі. Але існування Бога як інтенційного об'єкта в тій чи іншій культурі, своєю чергою, засвідчує існування Бога як реального об'єкта, який не залежить вже від віри, від форм культури, від релігії і релігійних актів. Бога, який існує об'єктивно, реально. І от, власне, відповідність чи невідповідність уявлень про Бога як про інтенційний об'єкт поклоніння, Богові як о реальному об'єктові поклоніння, свідчить про істинність чи хибність даної релігії. Тобто, які риси цьому божеству у своїх уявленнях і у своїх релігійних актах, у формі культу приписують люди цьому божеству. Або вони є відповідними реальному Богові, або ні. Але релігія в тій чи іншій формі завжди буде і залишається центральним елементом культури. Таким чином, всі автентичні органічні культури, які сформувалися природним шляхом, а не шляхом привнесених і нав'язаних ідеологій і практик, свідчать про Бога. Культура за своєю сутністю є теоцентричною і у всіх своїх проявах у мистецтві, в народній творчості, в фольклорі, в мові, в лексиці, яку вживають у даній культурній групі і в даній мові, завжди свідчить про Бога, яку необхідно реально існуючого. От про лексику і про мову будемо з вами розмовляти наступним разом. Дякую. Пишіть свої зауваження, застереження, заперечення у коментарях під цим відео.